Сьогодні я прокинувся о сьомій тридцять ранку не тому, що я вже старий і хочу кудись їхати, а тому, що вирішив прокачати свої навички водіння. Так як я знімаю автомобільний контент, а отже маю не лише знімати красиво, а й впевнено почуватися за кермом. І в цьому мені допомагає пілот, центр безпечного керування в нашому місті. Сьогоднішній урок я проходив за кермом B M W E тридцять із завареним редуктором. Коротше кажучи, ідеальна машина для того, щоб зрозуміти, що ж таке пр- правильний дрифт, скажімо, назвемо його так. Заняття тривало в мене годину, і перших десять хвилин це були суцільні емоції і втрата керування, тому що коли йде авто в занос, по початку я його не відчував. Але потім, коли я вже звик до цього всього, зосередився, в мене почало щось виходити. Тому ось такі вправи, вони нереально круті і корисні, коли ти відчуваєш вже саму дисципліну і розуміння того, що ти не просто крутиш бублики на парковці. Тому я точно продовжу вдосконалювати свої навички, бо це не просто розвага, а й корисний досвід для будь-якого водія.